Вітаю! Мене звати Наталія, ви на каналі Vizerunok, і сьогодні буде невеличке, коротеньке відео. Власне, стандартне відео, як завжди, я знімаю і викладаю. <laughs> Інколи буває, що я знімаю довгі відео, і це прям нонсенс для мене, але тим не менш стандарт – це ось такі маленькі, невеличкі, коротенькі відео до вашої кави. Я сьогодні хочу відзняти відосики і розказати вам, що я беру із собою до мами. Я знову їду до мами, сестра знову їде в село, треба її змінити на трошки, на тиждень. І я вирішила взяти з собою наступні вишивальні процеси, їх буде небагато. Та, власне, ви їх всі знаєте, але тим не менш хочеться вас чимось розрадити і зняти невеличкий відос, тому, якщо вам цікаво, дивимось далі. Я відсунула трішки столика, щоб сонце не світило і правильно падала якась тінь, але недостатньо відсунула, менш з тим знімаю так. У вас зараз на екрані те, що я з собою буду брати. І ось так воно складено всі вкупу. Давайте розберемо, що ж це таке. Перше, що я буду з собою брати, це ось цей набір фрузелок Іван Франко. І я маю надію, що я його почну, принаймні мені хочеться вже його розпочати і швиденько вишити, бо у мене стоїть одна тільки Леся сумує на тумбі, тому буду вишивати, скоріш за все, його, принаймні планую його почати. Це набір номер шістнадцять одинадцять, набір для рукоділь, для вишивки хрестиком Іван Франко. Хоча я хочу сказати вам, точніше, правильно казати, хоча я зазначу, що е, неправильно наголос його прізвища Іван Франко. Принаймні я е, чула таку версію від історика і культуролознав, культурознавства, знавця, божечки, язик плутається, зараз шоста ранку в суботу, скоро мені треба їхати, тому язик трохи заплітається. Так от, правильніше е, в його прізвищі наголос робити саме на перший склад Іван Франко. Поїхали далі. Ось це пакетик мій <laughs> з нитками. Так, ось тут такі ниточки там є. А ось це, власне, процес, який я хочу ой, під ці ниточки з собою взяти. Пам'ятаєте, я вам не один раз розповідала, що в мене є ось така незакінчена робота, семплер Шевченко від Люби Ніжні Ковальчук. І ось на такому етапі він у мене. От тут мені залишилось з нижнього цього боку тільки вишивати слова, тому візьму з собою, можливо, хоч трошечки, хоч потрошечку я його підшию. Ще одна робота, яку буду брати з собою, це з мріями про Тоскану. Подивіться, як воно у мене зараз вишито. Бачите, я вже так нічогенько Просунулась в цьому процесі. У мене м'ята тканина, бо я щойно зняла їх з п'ялиць, тому, вибачайте, не попрасувала вже. Вже ж як є, тим більше прасуватиму і пратиму вже після того, як завершу вишивку. От, просунула я його нічогенько так, тому думаю, що буду, буду і о, за тиждень у мами просувати. Тим більше на цей раз я не писала на роботі, що це буде віддалена робота, я писала, що я буду у відпустці. Звичайно, я тягну з собою ноут, і, звичайно, я трохи буду там щось десь працювати, але офіційно я в відпустці, тому я можу з чистою совістю а, цілий день вишивати і навіть не звертати <laughs> уваги на телефонні дзвінки. Звичайно, так не буде, але менш з тим. А, це щодо грандіозних моїх планів на цей тиждень. От. І зараз покажу те, що саме головне, що я везу до мами, але що може перебити оці всі мої плани. Зараз на екрані у вас отака коробка, і багато хто, мабуть, здогадався, що це таке. Так, я почала вишивати свою першу сорочку. По сорочці, по враженням, по процесу буде окреме відео. Я вже відзняла трошки, і я так собі думала, чи знімати в от таких от відосах якісь свої процеси невеличкі. Вирішила вам показувати, але трошечки. В підсумковому відео буде весь процес, всі мої враження, щоб не кожного разу, не кожен тиждень вам показувати, чи там як, що я шила, що я не шила. Потрошку буду вам показувати якось фрагментарно, а от загалом враження я вам а, розкажу вже в одному, в одному величезному підсумковому відео. Ну, і щоб, звичайно, вашу цікавість задовольнити, ось так виглядає моя ця коробка з сорочкою, з вишивкою, точніше, з сорочкою-вишиванкою. Це буденка, борщівська сорочка. Зараз Марія, вибач, набрала знову ще один курс. Я не знаю, чи ще буде, чи не буде, але я потрапила на цей курс. Я вже підготувалась, я розмітила, я розрізала, розкроїла. Все, про все, про все детальніше буду розповідати в тому величезному відео, просто вам показую красивий кадр. І ось чому я кажу, що цей процес може перебити все те, що я з собою візьму до мами, тому що з понеділка ми починаємо вже фактично вишивати сорочку. Як воно мені піде, я не знаю. І з чого ми будемо починати, я не знаю. Тому оті три процеси, що я вам тільки що показала, я з собою беру. Сорочку, звичайно ж, беру, бо дівчата почнуть, а я що буду пасти задніх, тим більше, якщо фактично тиждень у мене буде вільний, чому би там не присвятити реально а, цій, цій роботі без поспіху, без істерик, без, без того, що а, дівчата там вже шиють, я ще нічого не шию, я на цій роботі сидю. От, тому отак, так, беру з собою цю велику коробку і буду пробувати шити сорочку, з чим я, власне, себе і вітаю. Так, ну що, на цьому, власне, все. Ой, зараз я закрию.
На цьому, власне, все. Оце все, що я беру до мами. Звичайно, я беру книжки. А ще будемо з мамою читати дуже е, дві чудові книжки у мене з'явилось. Про одну я вам розповідала, ще про одну я вам розповім а, після того, як прочитаю, вже половину її ковтнула. А, тому, так, беру ще дві книжки, беру речі, <laughs> ну і їду до мами. Беру фотоапарат, можливо, похожу десь щось там красиве пофотографую ще. Так, на цьому точно все. <laughs> Не хочу затягувати вам відео, маю надію, ви приємно випили чаю або кави під, під цей ролик. До наступних зустрічей, до побачення, до наступної тижня, до наступного тижня побачимо, в чому я просунулась за прийдешній тиждень. До побачення!